Четвертий день Великого Поста завершився чтенням канона Андрія Критського. І перед нашим взором прекрасні образи для подражання не із надуманих развратних французьких романів, не із придуманих писателем якихось бойовиків, а видиме живі історичні образи, святі образи, які Бог предлагає нам для подражання. А потому канон Андрія Критського остається для нас і настольна книга, і напоминання, як важно пам'ятати, що всякий, хто в этому мірі забув, що він сотворений Богом, всякий забув, що істочник жизни Бог, всякий, хто придумав собі ложні теорії, що він происходить від мавпи або від якогось другого, ну що ж, тоді й твоє життя буде ужаснішое, і надіятися або дивитися по сторонам не буде тобі помочу, бо безбожники люди – це май безпомочні у всьому світі люди. З одного разу і однако вони й самі злі, самі люди злобні, вічно голодні, вони обично в середі багачів, вони обов'язково мусять бути десь на високих посадах, вони простими людьми не хочуть бути, но одноразово, там, де би їх не поклали, вони безбожники, Бога не бояться, людей не ганьбляться, і що вони не роблять, все розсипається. Вот почему Бог призиває нас послідувати добрим образом і всьому світі помнити свого Творця, Господа Ісуса Христа, який зайшов на землю, щоб творення, яке заразилося у раю через подставу змія, через якого говорив сатана. Перші люди Адам і Єва заразилися гріхом смерти і виведені були із рая. Но Бог їм благословив, напоминає їм, що Він после їм Месію, який прийде і знову восстановить все, що було в раю, і причащення тіла і крові, що мали Адам і Єва в центрі рая, і лиці Ісуса Христа, розп'ятого на кресті, но у третій день воскресшого і вознесшогося на небеса, і пославши Духа Святого, організувавши Церкву Христову, ми маємо тепер можливість Церкви Христової, єдиний, єдинственний, канонічний, благодатно можемо мати причащення тіла і крові Христової, то єсть во Христі восстановилося то, що в Адамі ми проіграли або од нас пропало. Но во Христі ми ще приобріли й більше. Христос зійшов з небес, Син Божий взяв на себе наше тіло і вознісся вже із ним. То нове тіло, нове тіло, нове тіло для Царства Божого. І ми покликані мати нові тіла. І як сказано в Євангелії, земля, всі діла на ній згорять, і буде нове небо, нова земля. І в тому мірі будуть жити люди, котрі готовилися до вічності, котрі в момент Воскресіння будуть покликані на праву сторону в Царство Божоє. Ну, все остальні, каже сьогодні пророк Ісаїя, всі кощунники, насильственники, мудрейші, хитрейші будуть кинуті в огонь вічний. То потверждає Іоанн Богослов, коли говорить, що в завершенні історії злочинці і безбожники, і всі люди, котрі тут на землі взяли вектор своєї духовності проти Бога, будуть кинуті в озеро огненное у вічні муки. Сьогодні ще одно нам предлагає церков. У Бытії, в другій главі, в двадцять другому віршові, сообщається о творенні чоловіка. Каже бытописатель: «І создав Бог із ребра, взятого у чоловіка, жону, і привів її до чоловіка Адама. І сказав чоловік: а, так от це є кость от костей моїх, це є плоть от плоті моя. Вона буде називатися женою, бо взята від мужа свого». І так, що маємо в виду? Скільки би не думали различні, що ребро, возможно, фізіологічне було ребро, возможно, треба було щось знайти, щоб воссоздати нове творення. Возможно, Бог создав чудесним образом Єву із дійсно з ребра, а можливо, ребро мається в виду ребро куба, а не ребро фізіологічне, як кожен розмишляти, як хоче. Но істина одна.
Жена сотворена із мужа свого, із ребра мужа свого. І потому, коли сходяться муж і жена для сімейного життя, вони стають по замислу Божому одно творення єдиноє. І так поступая, держася єдинства з канонічною, то есть єдиною благодатною церквою, така в Україні Українська православна церква, ми тут діти Божі, діти церкви, а у вічності, по милості Божої, і наслідники Царства Божого. Амінь.